Дуглас Макгрегор, е, психолог, науковець е, американський, він розробив дві теорії X і Y, яка одна іншій е, протиречить, вони абсолютно це як дві полярності. Теорія X, її суть в тому, що, от як Орес вже згадував, це тут дуже подібне, що люди по своїй натурі дуже ледячі, і вони будуть намагатись уникати робити свою роботу або робити е, мінімально те, що їм треба, для того, щоб їх там не звільнили, не покарали. А, і тут тоді треба ставити такі керівника, який буде жорстко контролювати, ставити рамки, постійно стояти над людьми, контролювати процес, а, як там дуже часто полюбляємо казати, мікроменеджмент з усіх сторін, постійний тиск, вибивати і вимагати від людей максимум. До які наслідків це призводить? Це призводить до того, що людей постійно як тими батогами заганяють, вижимають максимум, і креативні люди, які хочуть розвиватись, ставати кращим, давати